Чорномирдін був такою, ну, скажімо так, специфічною людиною в цьому плані. Ну, дипломатичного хисту в нього взагалі не було від слова зовсім. Ну, такий собі господарник, радянський директор, керівник крупного підприємства, ну, і з усіма, так би мовити, притаманними стилю таких керівників способу поведінки і так далі. Було багато речей, за які можна було б його оголосити персоною нон-грата, але ви знаєте, ну, оскільки ми країна все ж таки делікатна і намагалися пояснювати, що і як можна робити, а що як не можна робити, то все-таки сподівалися, що це подіє. Ну, а оскільки, повторю ще раз, в цьому плані він був не пробивний, то, ну, не вдавалося. І от останньою краплею для мене особисто було те, коли він почав коментувати дії нашого президента, тодішнього президента Віктора Ющенка. Робив це в хамській, зневажливій формі. Ну, тоді у мене, як у міністра, не було, власне, іншого способу, як викликати його, як у нас називають, на килим і поставити на місце. Це була доволі неприємна, скажу вам чесно, розмова. Розмова, яка, ну, я думаю, коштувала йому багато-багато здоров'я. Після завершення цієї розмови він вийшов з кабінету весь червоного кольору. І я в той самий момент після завершення розмови дав вказівку нашій прес-службі опублікувати коротке повідомлення про те, що відбулося, і те, що якщо він буде продовжувати діяти таким самим чином, то ми оголосимо персону нон грата. Це, звичайно, спричинило бурю і шквал емоцій з того боку поребрика. Я думаю, що це було сприйнято в Росії як виклик, як черговий виклик з мого боку. І саме з того часу почалася активна робота, в тому числі з нашими українськими п'ятиколонниками, яким чином треба усунути мене з посади міністра, що, власне, і відбулося.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.